Всім вітання. Отже, відкриваю ще одне вікно Овертона, про яке я хотів поділитися в двох словах своїми думками. Мені скинув товариш цю інформацію. Ну, я вже казав, що я не так багато переглядаю відео. Я любитель почитати, бо можна очима пробігти значно швидше, знайти потрібну інформацію, ніж чекати, поки вона там випливе відео. Отже, скинув мені товариш і написав коротко суть про те, що в одному з ефірів один наш політолог, я знаю цього чоловіка, ну, тобто я там з ним не близько знайомий, перетиналися в одній ситуації, не дурний чоловік, звісно. Але в інтерв'ю з одним мені несимпатичним абсолютно журналістом сказав про те, що після війни 30 до 30 мільйонів українців треба додати ще 30 мільйонів мігрантів для того, щоб відбудувати країну. І ту ж тезу підхопила там якась діточка, ну, з зовнішності якої так, ну, не цей, подібна на мулатку, але з українським громадянством, і каже, ви в Німеччині, не знаю, хто вона, мене не цікавить. Просто теж побачив там якийсь репост, і вона вже розвиває там, що це добре, що це прекрасно і так далі, і так далі. Ну, що вам сказати, почуття великої огиди чи як, ну, але дивіться, тема ця насправді дуже серйозна, тому що ще за часи правління нашого дорогого Петра Олексійовича були такі вкиди, напівофіційні, напів такі незрозуміло, можливо, там фейкові, про те, що Україна підписала якісь документи стосовно міграції. Я там особливо не вникав, але начебто вже от ми мали приймати там мігрантів. Ну, ситуація з мігрантами, вона відома, ЗМІ про це пишуть, не дуже пишуть про причини. Щодо причин, то я можу нагадати хіба слова Каддафі, його звернення до західних країн, коли розпочали війну в Лівії, і він сказав, що ви ще будете там плакати, як кажуть, гіркими сльозами, вмиєтеся там кров'ю, коли після того, як ви розвалите Лівію, коли до вас там, це, як кажуть, хлине, так, ця величезна кількість мігрантів, і це буде для вас катастрофою. Ну, але ж не ті, для кого це катастрофа, розв'язують такі конфлікти і з такими наслідками. До того ж, на мою думку, з наслідками, які швидше за все прораховуються.
Тому, от, власне, коли ця з'явилася інформація при Петру Олексійовичу, я до неї так поставився, ну, не дуже, але знову ж таки хочу сказати, що було у нас кілька років тому засідання в одній науковій установі, де говорилося про те, що тільки Львівщина потребує десь тисяч 50 робочих рук, там, ну, от, там когось там, не знаю, там, мігрантів, невідомо з якої там країни, ну, з тих, які там найбідніші, що охоплені війною і так далі. І оце прозвучало. А тут вже прозвучало буквально там цифра там, 50 на 50, 50% українців, 50 мігрантів. І питання, ну, тут ще в тому, що ця цифра і взагалі цей вкид, він нічого не має спільного з реаліями. Ну, по-перше, я переконаний, що у нас далеко не 30 мільйонів, і, по-друге, ми не знаємо, чим завершиться, власне, питання територіальної поділу України, так званого, так, верніше, окупації України, якщо говорити про фактичний стан справ, тобто поділ геополітичний, який десь там відбувається, ну, тобто це перенесемо це, як кажуть, в категорію конспірології, а є от реально окуповані території. Скільки їх вдасться звільнити, великий знак питання, тому що не тому, що я сумніваюся в доблесті наших воїнів, а тому, що я сумніваюся в добросовісності наших західних партнерів, бо ті політики, які нам там щось обіцяють і розповідають, вони не є самостійними, в них є свої там, як кажуть, умовно кажучи, конкуренти, і мене не тішить абсолютно союзництво України з демократичною партією, як би не тішило з республіканцями, тому що це є псевдополюси. Я нагадаю свою публікацію 2016 року, яка називалася, просто назву нагадаю, «Трамп Путін». Я написав «Трамп Путін». Після того, як я почитав книжку Трампа, і там мені все стало зрозуміло. Це два псевдополюси, про які я теж вже згадував. Ну, тому зараз говорити про те, як там ситуація повернеться, це доволі так, ну, самовпевнено, м'яко кажучи. Мені дорікають, що от я тут не займаюся аналітикою. Ну, якщо ви вважаєте аналітику на кшталт там Арестовича чи на кшталт Пономаря, <laughs> от, чи інших проплачених паяців, ну, будь ласка, слухайте, я ж нічого проти не маю. Я слухаю інших людей, але критично ставлячись там і Дев'ятова, і на Собіна, там, ну, тобто не буду зараз там нікого ні рекламувати, ні, як кажуть, ні критикувати. Я намагаюся зрозуміти їхній спосіб мислення, їхні джерела інформації, їхні взагалі світоглядні позиції, тому що від цього багато залежить. Той самий факт можна по-різному перекрутити.
Тому от намагаюся знову ж таки аналізувати не лише факти, а й їх трактування. Отже, вікно Овертона стосовно Нової Хазарії, чи там Небесного Єрусалиму, воно вже відкривається давно. Почав відкривати це вікно наш український політик Ігор Гевко, відомий більше як Ігор Беркут чи Бер-Кут, як себе величає, який в вигляді стьобу з відвертою такою, можна сказати, з іздьовкою, так, вибачте за русизм, над своїми слухачами в оточенні там різних там сар таких фігурових і так далі. От він розповідав про Небесний Єрусалим, там розповідав, який там буде уряд, включав туди навіть Тетяну Монтян. От, що мене там насмішило поруч з іншими там відомими діячами, єврейськими діячами. От, і я навіть на ту тему мав там цілу лекцію, мене запросили, і <laughs> несподівано для мене попросили прокоментувати той фільм. Тобто це вікно Овертона, щоб далеко не ходити. Але господин Дев'ятов, який говорить часом цікаві речі, хоча я кажу, ну, він говорить з своєї точки зору, а я десь намагаюся його зрозуміти точку зору як відносну істину і його правду, і відповідно порівнюю з іншими відносними істинами, якимись чиїмись правдами, тобто чиїмись, ну, скажімо так, роздумами. Бо дуже небагато насправді людей, які роздумують. Ну, але дивіться, якщо ми послухаємо, подивимося інформаційну сферу, то питання, знову ж таки, Нової Хазарії, це, як стверджує Дев'ятов, це є план, тобто, чи наміри планувальника, так, щоб не було тавтології, наміри планувальника. Планувальником він вважає євреїв-кабалістів, і, ну, от він це вважає добре, має повне на то право, це його думка, ми можемо її почути, можемо погодитися чи не погодитися. Я завжди кажу, мені байдуже, хто написав протоколи відомих мудреців. Мені близька думка Генрі Форда про те, що неважливо, хто їх написав, важливо те, що він каже, я бачу, як це все втілюється в життя. Так от, я, власне, теж намагаюся зрозуміти, куди це все йде, і тому, дивлячись зараз на територію України, на те, що відбувається, і слухаючи, чи спостерігаючи такі вікна Овертона стосовно тих самих мігрантів, я теж хочу поділитися певними міркуваннями з цього приводу. Це не аналітика, це просто розмірковання. Отже, Ми не знаємо насправді, коли закінчиться війна, і, як заявила, я вже про це розповідав, Кондоліза Райс і колишній екс-директор ЦРУ і міністр оборони Штатів Роберт Гейтс, що це надовго. Ну, чому надовго, теж пояснив, коротко повторюся, тому що в нас на політичному рівні, на правовому рівні немає жодних точок дотику. От воно десь там існують в паралельних таких, можна сказати, майже реальностях. Те, про що заявляє зараз кремлівська влада, і те, що говорить наша влада. Так? Тобто наша влада, звісно, і це абсолютно зрозуміло, не визнає окуповані, анексовані території, а московська влада вважає, що це ті потішні референдуми, і кримський потішний референдум, зокрема, що це є достатні законодавчі підстави. Ну, хоча якщо кримський там їм гарно перепаснула наші переможці Революції Гідності, здавши Крим, це моя особиста думка, то і вони якийсь незаконний, неконституційний, поза міжнародним правом провели хоч якийсь референдум на якійсь території, то стосовно там тих областей, які вони зараз окупували в часі цього вторгнення повномасштабного, то там ж вони не захопили ні Запорізьку область, ні Миколаївську, ні Херсон вони ж відступили, де вони там нібито проводили референдум. Зрозуміло, що це все повна, повна дурня. Але всім же ж не важно. Ну і що, що вони провели референдум незаконний і потішний там, чи фейковий в Криму. Це вони прекрасно торгували там, санкції ті всі були теж доволі смішні. На тих санкціях просто заробляли ті, хто мав на них заробити. Ті, хто не мав, ну їх вони стосувалися. Отаке. Тому це перше, що невизначений термін. Друге, якщо ми говоримо про завершення війни, то я не хочу, я вважаю, що такий зайвий оптимізм це є ще гірше, ніж от якийсь песимізм. Тому от реально я просто вважаю, що перемогти такого монстра от в якісь короткі, швидкі терміни, як Московська, неомосковська імперія, Російська Федерація, в нас немає сили. Знову таки, по оцінкам Інституту війни, українська армія піднялась на кілька позицій в списку, а російська як була там в другому місці, так і залишилася. Незважаючи на те, що ми бачимо там відсутність бойового духу і так далі, ну і те, що говорить той ж самий Дев'ятов, про те, що немає мотивації, тому що показують то не героїзм солдат, не це, а яка може бути мотивація? Мотивація, що пішли знищувати тих, кого вчора називали братами, мотивація тих, що відправили різних виродків на ту війну, які роблять те, що вони роблять. Я не ідеалізую Чи не, верніше, і не ідеалізую, і не роблю там з когось однозначно чи демонів, чи святих. Це війна, там багато бруду, крові і так далі. Але основним тут є той момент, що не Україна напала на Росію. Що б там не говорили, як би там не говорили. Просто кремлівські ідіоти, вони програли політичну війну, розісрали гроші, профукали їхні тут клоуни, оці ОПЗЖ і так далі. Цей філіал там, не знаю, там якої інституції релігійної, можна сказати. От, вони це все от довели до такого. А можливо, це і був план. А можливо, це, власне, той момент, коли план не реалізується через наявність якогось жадібного ідіота, там, яких ми бачимо там в цій партії, на яку там зараз ідуть такі гоніння. Ну, але ж хтось їх вибрав, так? Люди ж то обрали тих ідіотів. Хоча ті, що обрали інших, вони нічим не краще, зомбовані іншою міфологією. Ну, це таке. Тому питання А – терміни, питання Б – території, питання С, А, Б, С, питання С, третє питання – це які люди де залишаться. І це дуже важливе питання. І питання це катастрофічне, в принципі, тому що демографічна криза в нас очевидна. Перепис населення, мабуть, не випадково у нас не проводився. Оця спроба електронного перепису до білета, вона показала, я думаю, що вона приблизно показала якісь цифри там більш-менш близькі до істини. Ну, на мою думку, українців не було більше 34 мільйонів. Ну, важко мені сказати. А тепер давайте ми подивимося, а скільки виїхало. 7-8 мільйонів, каже. Це вже скільки повернеться. А скільки людей залишиться на тих окупованих територіях? Ми теж того не знаємо. Скільки людей там виїхали в Росію, теж не знаємо. Тобто я глибоко сумніваюся, що якщо навіть конфлікт заморозиться на довгий час і захочуть от відбудовувати Україну шляхом притоку мігрантів, що тут в Україні буде назбирається 30 мільйонів. Думаю, що ні. Перший аспект. Другий аспект, гірший того питання. Тобто, коли ми розібралися, що це невідомо коли, як і з ким, тобто з якими людьми, які території, в якому часі. Другий момент, сам підхід, він є класичним псевдополісом, тому що якщо б ми хотіли говорити про потребу в людському ресурсі, то я нагадаю, 20 мільйонів закордонних українців, ще там приблизно плюс-мінус 5 мільйонів, які виїхали на заробітки, ну і 7 чи скільки мільйонів які виїхали під час війни. Ми маємо так само 30 мільйонів українців по світу. Ви мені заперечите, ну ті, що тут українці, які проживають в Канаді, в Штатах, нащо їм сюди вертатися, все не факт. Не факт, тому що світ нестабільний в цілому, це раз. По-друге, якщо ми, я про це писав, я ці пропозиції скидав нашим там політикам і багатим нашим людям, ну таким реально багатим людям. Нікого не цікавить, ніхто в це не хоче вкладувати гроші. За що поплатяться? Неминуче. Ну, але ми з ними, тому не треба тішитися. Отже, йдеться про те, що ці українці, які за кордоном, як вони мали політичні права, право вибору, право громадянства, право отримати тут ту ж саму землю. Невеличкий, не цей, не йдеться про розпродаж землі. Хай буде право там якогось безстрокового володіння, так, але не право власності на землю. Якби вони могли тут користуватися інститутами спільного інвестування, то це була би колосальна і фінансова, і людська підтримка. Ну, все-таки людину тягне, переважно тягне людей на своє місце. Коли тут ще й відкривали себе перспективи, то молоді, активні, вони би приїхали сюди. Навіть з числа тої старої міграції, їхні діти, внуки там, чи правнуки навіть, вони би теж могли приїхати сюди. Багато хто з них має сентименти до України, багато хто співчуває і багато хто би хотів себе тут реалізувати. Це для цього, що потрібна державницька позиція. Чи буде вона? Ні. Не буде, тому що ніхто цього не збирається робити з нашої влади, а куратори не дадуть. В цьому навіть в мене тіні, ні крихти сумніву немає. І я колись в одній розмові приватній, я не буду її переказувати, хто був, тому що був, зокрема, один публічний чоловік, відомий, коли я сказав, що насправді щось українські гроші не дадуть, а він потім так взяв паузу і каже, я мушу над тим, пане Юрій, подумати, от то, що ви сказали, воно якось мене там зачепило. А в мене тут сумнівів, на жаль, ніяких немає, не дадуть. Тому що оця риторика тих ідіотів, ідіоток, які говорять там, що це кльово, там міграція, там і дружба, і братерство, і всі веселкові, всі такі добрі, і мусульмани нам брати, там і сестри, і так далі. Це все дитячий лепет тих відсоросячених мізків, які не розуміють, що це все могло би й бути не найгірше. Але ті, хто це роблять, в них зовсім не найкращі, так би м'яко кажучи, наміри. І якщо ми говоримо про необхідність додаткової робочої сили, то давайте ми візьмемо приклад не надто такої ліберальної Європи, в якій вже дуже багато людей, а ще й це підкріплюється, скажімо, наративами руського міра, псевдополюсом іншим. Дуже багато людей, вони вже втомилися від ісламізації.
Там з тим це величезна проблема. Це не з російських пабліків я зараз це говорю, а слухаючи тих людей і розмовляючи з тими людьми, чи чуючи це від тих людей, які там були, є, і в багатьох місцях, багатьох містах, багатьох регіонах це страшна проблема. Тобто старенька, добра старенька, багата Європа зараз як порохова бочка своїми локальними конфліктами майже в кожній країні. З такими закладками, так би мовити. Тому, от якщо в нас будуть наміри сюди переселити невідомо яких мігрантів, то ніхто не буде дбати про інтереси українців. А я, власне, в розмові з товаришем сьогодні згадав, що, ну, якби дискурс на цю тему можна було вести, то його потрібно було вести в контексті, а як є в Еміратах? Скільки там, 12, здається, відсотків корінного населення. Але вони мають всі привілегії, всі преференції, вони мають дохід від тих ресурсів, якими володіють. А Україна не бідніша, повірте мені. Не бідніша, це точно, але це інша тема. І якщо ти навіть хочеш там робити бізнес, ти маєш зареєструвати фірму на місцевого. Плюс там багато інших преференцій. Тобто ти маєш реєструвати фірму на місцевого, то він буде з того мати якісь дивіденди, ти там укладаєш певний договір. Тобто, умовно кажучи, не прямий такий, чи прямий, навіть я не знаю, як назвати, податок в інтересах своїх громадян. Так, ці громадяни від того вони стають, псує багатство, така лінь, все воно псує, але завжди десь певний баланс може витримуватися. А натомість ніхто в нас балансу ніякого дотримуватися не збирається. Навіть про то мова й не йде. Дискурс зовсім з іншого боку заходить. Отже, тому це вікно Овертона, а не справді реальна думка, як реально вирішити проблему. Те, що хтось там щось планує, я не сумніваюся. Чи є там трьохтисячолітній план планувальника, <laughs> вибачте за тавтологію, про який говорить Дев'ятов. Можливо, є, можливо, ті ж протоколи відомі, це теж елемент цього плану. Можливо, це все конспірологічні версії. Ми ж дуже багато не знаємо, а всяка різна конспірологія тут от зараз вилазить, як з тими з документами, які зберігалися в Байдена, там це от, здавалося, там розповідали, от конспірологія, щось там видумують, а ні, виявляється, не конспірологія, правда, Міністерство юстиції вже тим займається. І знову ж таки, я не вірю, що через ті фільтри, які вже давно встановлені, що республіканська партія — це от такі, знаєте, білі пухнасті, чи навпаки демократи білі пухнасті. Ну, тобто демократів, тобто за демократів це взагалі відома ситуація. А їхні опоненти, на жаль, це і теж псевдоальтернатива. Серед тих людей багато толкових, хороших, і серед демократів, серед республіканців, які там вірять в певні цінності, але не можуть оці цінності проштовхувати ті речі, які, власне, проштовхують демократи на рівні політичному. Ну, а стосовно взагалі ставлення політиків до війни і цинічне це спостерігання за знищенням мільйонів українців, це ще інша тема. Підсумовуючи, ці вікна Овертона мені дуже не подобаються. Вони взагалі не мають нічого спільного з аналізом, з баченням ситуації, з тими реаліями, в яких ми перебуваємо. Бо коли я чую, я коли читаю ще тут статистику от українців в результаті цього зомбування їх, промивки мізків отими єдиними новинами, от вони дуже такі оптимісти. Це не оптимізм, це рожеві окуляри. Це інші речі. Оптимізм внутрішній є від того, що ти розумієш ситуацію і все-таки віриш в щось. Вищі сили, які тобі допоможуть, і робиш. А не думаєш, що тут за тебе хтось порішає, ти далі будеш собі жити так, як ти жив, кроїти бюджетики там, чи десь там собі спокійненько працювати, там трошки красти, трошки заробляти. Ні, світ ніколи не буде таким, як раніше. І оці прогнози, вони є дуже шкідливі, тому що вони це є прогнози, які ґрунтуються на абсолютно ворожих планах, ворожих намірах. І нічого доброго в тому нема. Просто потрібно це розуміти. Ну, вибачте, що, можливо, так довго вийшло. Дякую, хто почув.